Вітаю. Добрий ранок. Ось так зима хоче вступати в свої права. Зараз кінець листопада. Через кілька днів вже буде календарна зима. Зараз температура мінус три. Тому сьогодні є змога, поки не запало. Ідемо подивимося, що в лісі. Прогуляється Найк. Все, що буду, покажу вам. Цікавого перегляду вам. Така справжня хуртовина. Сніжок то посилюється, то слабшає. От хто радий цій погоді, так це Найк. О, це його погода. На якусь траву їсть. Така справжня завірюха. Тепер так ідеш, думаєш, ну все, вже сьогодні нічого не знайду. Бо я вже так десь годину ходжу, може трохи більше. Ну, ні, такі. Я не знаю, вам видно, оце світло. І я вам скажу, тут мороз йому взагалі. О, ну я вам скажу, йому нічого, він не замерзлий.
Чудовий гриб. То може ще так у листю є. Але я і літом так не шукаю, щоб там грябатися шукати. А цього побачив, то так уже і вам показати. Гриб чудовий. Добре. Сніжок щойно сипав так, що не видно горів. І так в одну мить перестає. А тут у нас хто виглядає, подивимося до нього. А? Да. Йому нічого. Ну, як бачимо, в такому та як в укриттю там захований такий схованок. Гриб добрий. Так, звісно, важче знайти, бо то вже так сніжок порошив. Але ще знайти можна. Добре, йдемо далі. Гриби чистенькі. Що, Найка, а? Любиш цю погоду, да? <laughs> Бешкетник ти. Найка. Це те, що я казав. Щойно, щойно снігу не було і знову так почав йти. Добре, йдемо далі. Така завірюха.
Природа ніби завмерла. Ось як він виглядує з-під снігу. Грибочок. Так і не лишається. Я його не буду брати. Вже так і не залишається. А то є чи козарик, чи трепітник. Не знаю. Так укутаний сніжком. Ну і так і залишається. Найка радий погоді. Я тепер тут так проходжу. І ну так не просто знайти під снігом. А тут просто краса. Ніби в хатинці. Ну, подивимося до нього. Ну я вам скажу, ну то не було таких великих ще морозів. Він ще, ще добрий. Чудовий гриб. Їх є під листям багато, ну тепер їх знайти тяжко. Та то й не треба. Але так, якого побачив, то можна хоча б вам показати, що таке взагалі можливо. Добре, йдемо далі. О, тут є. Теж виглядує. Не лишається. Зараз третя година. Походили ми так три-чотири годинки. Найк набігався. На сьогодні достатньо. Мети в мене не було, так щоб назбирати грибів. А так, кілька показати. Я взяв ці три. І то так здебільшого, щоб вам показати. Нема потреби.
Будемо завершувати наш грибний сезон. Я, звісно, буду ще виходити, бо Найк потребує. То як щось буде ще цікаве, то запишу, а як ні, то так і буде. А вам дякую, що були зі мною, за ваші перегляди, за ваші файні коментарі, які я з великим задоволенням перечитую всі, по можливості відповідаю. Ще раз вам дякую за такі файні коментарі. Приємно читати. Ну, вам бажаю мирного неба, здоров'я, добра. Все буде Україна. Ми з Найком додому. До зустрічі.